Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. По-перше, дякую всім за ваші перегляди, підписки та коментарі. Для нас дуже важливо, що ця тема цікава та затребувана. Сьогодні 15 липня, День української державності. Зі святом! Оскільки сьогодні також День хрещення Київської Руси України, то не будемо говорити про середньовічну Європу, де з медичною наукою, як ми вже знаємо, були перманентні проблеми. Сьогодні поговоримо про Середню Азію і арабську медицину, адже центр розвитку медицини в цей період змістився саме туди. Цікаво, що свої перші праці арабські лікарі писали сирійською, бо в ті часи для них саме сирійська мова була мовою медицини. Плюс-мінус, як зараз латина. Так от, ще у X столітті Фірдоусі у своїй поемі «Шахнаме» описав кесарів розтин, який проводили під загальною анестезією. Для цього зороастрійський жрець готував спеціальне вино на основі опіуму. Опис там, звісно, дещо міфічний, але факт, що про місцеву і загальну анестезію араби знали. Деякі дослідники говорять, що вони знали навіть про інгаляційний наркоз. Якщо говорити в загальному, то однією з головних заслуг арабських вчених були переклади праць Галена, Гіппократа та інших античних лікарів та суттєве їх допрацювання. Власне, у такому допрацьованому вигляді ці праці і повернулись в Європу епохи Відродження, де їх почали широко використовувати в медичній освіті та практиці. Коротко згадаємо декількох визначних лікарів того часу. Багдадський лікар і науковець Абу Бакр Мухаммад ібн Закарія ар-Разі жив на межі 9 і 10 століть нашої ери. Він відомий тим, що першим описав, як відрізнити кір від віспи, описав алергічну астму, а також почав виокремлювати педіатрію як окремий напрям медицини. Також він досліджував хвороби очей, але до Британії ці знання, мабуть, досі не дійшли, судячи з того, як британські арбітри судять на Євро. І так, там була гра рукою і пенальті в ворота іспанців. Він також був одним з перших, хто зрозумів, що лихоманка – це не причина хвороби, а спосіб організму боротись з нею. Як бачимо, дуже прогресивна, як на свій час, людина. Але він також був не без гріха, вірив у демонів, які можуть вселятись у людське тіло і викликати ментальні і когнітивні порушення. Так, я знову про англійських арбітрів, бо таке суддівство можна пояснити тільки чимось надприроднім.
Продовжимо про Ар-Разі. Аналізуючи ефективність усталених методів лікування, він відмічав, що з 2000 пацієнтів, яких він лікував за методами Галена у своїй лікарні, більшість випадків була успішною. Але результати лікування 300 хворих мали протилежний характер. І це було, на його думку, занадто багато. А тому методи Галена потребували перегляду і уточнення. Дійсно, такі ситуації, коли лікування допомагає, але не всім, зустрічаються часто і потребують глибшого розуміння механізмів розвитку хвороб. Так, наприклад, в якийсь момент з'ясували, що є два типи цукрового діабету, один з яких лікується інсуліном, а інший ні, і важливо не переплутати. Аналогічно, спочатку не знали, що є бактеріальні і вірусні пневмонії, і що в одному випадку антибіотики допоможуть, а в іншому можуть викликати додаткові ускладнення. Минулого разу ми вже трохи згадали про Абу Алі аль-Хусейна бін Абдуллу ібн аль-Хасана бін Алі бін Сіну аль-Балхі аль-Бухарі, або, якщо коротко, Авіценну. Лише про медицину він написав більше 40 книжок, деякі з яких, зокрема його п'ятитомний «Канон медицини», лишались базовими підручниками і через 500 років. Це, звісно, негативно говорить про прогрес людства за цей час, а з іншого дуже позитивно про Авіценну. Варто відзначити ще декілька цитат з його творів, які насправді значно випередили свій час. Нагадаю, йдеться про XI століття. Ліки повинні бути чистими та не містити нічого, що знижувало б їх якість. З одного боку логічно, а з іншого, до появи перших контролюючих органів людству лишилось дожити всього 900 років. Сила ліків повинна відповідати тяжкості захворювання. Теж, здавалось би, інтуїтивно зрозуміле твердження, але ж ніт. І досі багато хто п'є валер'янку, коли насправді потрібні антидепресанти. І навпаки. Дослідник повинен перевіряти ліки на одній простій хворобі, а не при стані, який має купу різних ускладнень. Так, це про виявлення і доведення причинно-наслідкового зв'язку. І правда, чим менше змінних, тим легше щось довести або спростувати. Дослідник повинен проводити спостереження так, щоб не сплутати ефект від лікування з іншими чинниками, наприклад, з самовиліковуванням. Пам'ятаєте анекдот про те, що якщо застуду не лікувати, то вона триває тиждень, а якщо лікувати – всього 7 днів. Це з тієї ж опери. Про лікування застуди, плацебо і все таке обов'язково ще поговоримо.
Ліки повинні перевірятись при двох протилежних станах, бо іноді препарат може бути ефективним проти однієї хвороби, а іншу лікуватиме випадково. Додам, що у своїх працях Авіценна поділяв симптоми на теплі і холодні, звідси й протилежні стани, і відповідні висновки щодо методів лікування. Так, ця гіпотеза виявилась хибною, як і уявлення греків і ще багато кого. Але варто відзначити фразу «ліки повинні перевірятись». Мабуть, це взагалі перша згадка про те, що це необхідно робити. Ефект ліків має бути однаковим у всіх випадках або у більшості з них. Якщо ж ні, то ефект є випадковим. Саме так дослідник може відкинути випадковість. Так, це про повторюваність і відтворюваність експериментів, про яку ми вже згадували у першому випуску про імператора Шеньнуна, змію та дрючок. І про них ми ще будемо неодноразово говорити. Важливо відмітити більшість випадків. Тобто Ібн Сіна усвідомлював, що ефективне лікування може не допомагати всім-всім-всім, але повинно допомагати переважній більшості. Тобто це дуже близько до підходу, де медицина – це про ймовірності і ризики, а не про 100% гарантії. Ну, і як кажуть британці, the last but not the least. Необхідно проводити експерименти на людському тілі. Якщо експерименти проводяться на тваринах, вони можуть провалитись, оскільки тіло людини і тіло тварини може по-різному реагувати на ліки. Мабуть, це дійсно перша згадка про те, що клінічні дослідження потрібні. І насправді з абсолютно правильною аргументацією. Бо мати спосіб запускати на ринок препарати з доведеною ефективністю та безпекою без клінічних досліджень – це мрія будь-якої фармкомпанії. Це б в рази здешевило та прискорило розробку нових ліків та зробило б їх доступнішими для споживачів. На жаль, сьогодні у нас немає моделей, які б повністю відповідали людському організму. Так, ми багато чого неефективного і токсичного відсіюємо під час доклінічних досліджень. Але зі 100 молекул, які ми вважаємо потенційно ефективними, у ході клінічних досліджень відсіюється більше 90. У деяких галузях, як от у онкології, їх відсіюється ще більше. Молекули відсіюються з різних причин. Найчастіше бо не підтверджується ефективність або через проблеми з безпекою. Тобто, якщо узагальнити, близько 90% клінічних досліджень закінчуються у кращому випадку нічим, але кращого способу пошуку нових препаратів досі не придумали.
Ну і трохи про ще одного арабського лікаря. Абд аль-Латіф ібн Юсуф аль-Багдаді у 13 столітті фактично описав застосування клінічних протоколів і настанов, а також вказував, що медицина – це про ймовірності. Як бачимо, такий підхід був поширеним у арабському світі, але до інших регіонів не дійшов. Так от, Аль-Багдаді писав: коли лікар повністю дотримується вимог медичної науки, він ніколи не припускається помилки. Розумний лікар помиляється зрідка, але при цьому сотні разів робить все правильно, як сказав Гален. Більше того, ці помилки не матимуть вирішального значення і не будуть далекими від того, що вважається правильним. Це можна порівняти зі стрільбою з лука. Професіонал у більшості випадків вразить мішень, а якщо схибить, то стріла все одно буде поруч з нею. Але якщо стріла полетить у протилежному від мішені напрямку, це свідчення непрофесійності і помилки лікаря. Ну і інший його приклад, дещо нестандартний, нагадаю, з 13 століття. Якщо дати комусь видобути квадратний корінь з 10, то той, хто має знання, визначить це число з максимальною точністю, щоб похибка була якнайменшою, такою, щоб її неможливо було сприйняти органами чуття. Тут нагадаю, що квадратний корінь з 10 – число ірраціональне, і абсолютно точно його визначити неможливо. На якомусь етапі, за словами Аль-Багдаді, рівень похибки буде настільки малим, що розум буде вважати її незначною, і поки похибка не буде перевищувати ці межі, розв'язок буде правильним. За його словами, якщо хтось стверджує, що квадратний корінь з 10 дорівнює 3, то його не можна вважати математиком, а його словам не можна вірити. Аналогічно і з медичною наукою. До слова, під час громадянської війни в США значення числа пі заокруглювали до 4. І нічого, якось воювали. А про довгі і неоднозначні стосунки медицини і статистики ми ще багато поговоримо у наступних випусках. І про громадянську війну в США також. На жаль, до нас не дійшли якісь дієві ліки або детальні описи клінічних досліджень з тих часів. Але думки, висловлені арабськими філософами, однозначно допомогли багатьом європейським лікарям, про яких ми будемо говорити у наступних випусках. Майте гарний день!